Почали по нас стріляти і мінами, і снайпера почали стріляти.
По-людськи хочеться всім допомогти, от, і ну, всі ми це розділяємо з одного боку, по-людськи, а з іншого боку є закон.
Ми продовжуємо стежити, як змінюється ситуація на передовій. І одразу з Широкиного вирушаємо у Піски. З моменту нашого останнього візиту звідси більшою частиною вийшли добровольчі підрозділи з неофіційним статусом. У когось перемовини про легалізацію зайшли в глухий кут, у когось тривають. Карпатська Січ віднедавна вже у Збройних силах. Люстратор поспілкувався з добровольцями напередодні підписання контрактів. Та спочатку про ситуацію в цілому.
Можливі прориви, можливі спроби на прорив іти, можливі навіть атаки, масова атака по двох фронтах. Можливо, вони по черзі будуть якось вибирати. Прилітають снаряди від С П Г або міномету, вісімдесятка, сто двадцята. Ну, зазвичай більше стріляють вночі, починаючи там з котрої, там, десь з години восьмої і так до години другої. Повністю Піски зайняті дев'яносто третьою бригадою і все, більше тут нікого немає просто.
Ну і, власне, Карпатська Січ, яка незабаром стане частиною дев'яносто третьої.
Карпатська Січ, ну, Карпатська Січ залишилась тут.
Та тільки тому, кажуть у Карпатській Січі, що повне виведення їхнього підрозділу неможливе. І ось головна причина.
Якщо в разі якихось поранень, якісь там потрібно медиків викликати, в основному до нас приїжджають тільки з добровольчих. Військових медиків ми їх не бачимо просто. Чому? Не знаємо.
Збройні сили мають свої медичні частини вже, скажімо так, на другій лінії. Тут, тут медики Збройних сил чомусь по незрозумілій для мене, в принципі, причині не працюють. От, працювали дуже активно <clears throat> медики правового сектору. У них тут взагалі прекрасна була служба налагоджена, і госпітальєри, і їхні медики вивезення поранених надавали допомогу не тільки, не тільки своїм, а і е, військовим, і міліцейським батальйонам. Вся нагрузка медична лягла на медиків Карпатської Січі.
А точніше, лягла на плечі Євдокії Веприк. Жінка влаштувала люстратору невеличку екскурсію у свою святая святих.
Тут можна працювати в чому? В тому, що тут є медикаменти. І завдяки волонтерам. Це не завдяки державі. Повірте, всі медикаменти, які у нас є тут, це все завдяки волонтерам.
Можете показати, тобто у вас склад певний зразу, да, і операційна, і склад.
Так, тут у нас ні, це, ні, це у нас опер... ось тут у нас у мене хірургічна поличка. Тут у мене всі розчини, які потребуються для обробки ран, для всього.
Скальпеля. Скальпелів я маю багато, насадок я маю багато, шовний матеріал.
Медик звикла до всього, а тому вже навіть не реагує на звуки автоматних черг і вибухів, які лунають назовні.
Оперувати доводилось?
Е, удаляти осколки так. У нас був в попередній ротації хорват, який було, у нього осколок пройшовся, тільки розрізав йому над коліном. Наклалося п'ять швів, і він не пішов з передової. Через десять днів почали знімати шви. Це в нас саме-саме-саме передова, саме такий медсанчастина, практично це такий перевалочна, можна сказати, пункт перевалочний. Сюди або доставляємо, якщо інколи бійці самі доставляють пораненого трьохсотого, а так то більше, переважно, це йдеться на позицію. Ну, як йдеться? Це легко сказано, біжиться на позицію.
Ситуація, принаймні за останні два місяці, якщо і змінилась, то хіба в тому, що Євдокия Веприк стала для всіх хірургом, терапевтом, бойовою санітаркою, стала універсальною медичною допомогою. Зараз фактично від неї єдиною залежить життя бійців на передовій у Пісках. двадцять чотири години на добу в постійній напрузі та постійним ризиком для себе.
Почали по нас стріляти і мінами, і снайпера почали стріляти, і стрілкова зброя. Так що ми, вибачте, прилипли до землі, міна десь у десяти метрах розірвалася, прийшлося згадати юність. Так, <laughs> бігати треба було, що капець.
Командир Карпатської січі не полишає надії у повному складі повернутися на позиції у Піски. Погодився легалізувати підрозділ.
Той мінус, один з мінусів цієї легалізації, що не всі ті бійці, з якими ми вже пройшли бойовий шлях і злагодження бойове, ну от, стали такими, бойове братство з'явилося і прийшлося розставатися, тому що не всі захотіли піти в склад Збройних сил України. Дехто ще думає, що може бути добровольцем десь підвоювати, дехто пішов в Національну гвардію, дехто ще думає, от, тобто тільки частина, менша половина зараз на сьогоднішній день, да, менше половини вони пішли в склад Збройних сил України.
Командир зважив усі за і проти і робить висновок, що це краще, ніж нічого. Адже тут, у Пісках, нехай і на пташиних правах, він зробить більше, аніж на мирній території.
А легалізація у вас розширить ваші повноваження трошки, скажімо, збільшить потенціал?
Воно звузить мої повноваження. Єдине, що воно мені дасть, це, це можливість легально мати зброю. Зброю, бойову техніку.
Появляться, ну я так думаю, вже щось поважче, ніж стрілецька зброя просто. Вже, напевно, і міномети, і С П Г, і всякі такі речі. Ну, це все одно не буде там, що зразу танки дадуть, ніхто ж на це не надіється.
Ніхто ж на це не надіється, всі бачать, що будемо воювати так, як воювали. Просто чуть більше зброї буде і всім буде її вистачати, з боєкомплектом проблем не буде.
Легалізація – річ складна. Є умови, які на вищому рівні виконувати не хочуть.
Якщо нам вдасться все-таки зберегти свій підрозділ як бойову одиницю, і в невеликому часі, я думаю, що значна частина наших бійців приєднається знову до нас, ну, от, але вже в складі Збройних сил України. Єдине, єдине, якщо, щоб ви нас просто не розмили, щоб нас не розсували по різних підрозділах, щоб ми і далі залишилися бойовою одиницею, тому що в нас є своє бачення, своя вже історія, свій бойовий шлях, назва, прапор.
Та у Генштабі свої традиції. Люстратор поцікавився, чи можлива інтеграція добровольчого підрозділу окремою одиницею.
Є певні підрозділи, вони, ну, скажімо так, можуть себе іменувати от, так, як вони вважають за потрібне, десь, ну, от, в неофіційному статусі, так? Але офіційний їх статус є Збройні сили України, відповідна бригада, відповідний підрозділ.
Тобто офіційної Карпатської січі в Збройних силах не буде. Та й взагалі в Генштабі люстратору сказали прямо – легалізовують не батальйон, а людей.
Хлопці інтегруються на індивідуальних умовах. От кожен підписує контракт, це індивідуальний контракт.
А відтак і інші побажання Олега Куцана лишилися поза увагою.
Є бійці, які отримали каліцтво, які не дієздатні, не працездатні. От хотілося б, щоб над цими людьми не було якось законодавчо регульовано, щоб ці люди могли отримати певні соціальні гарантії, тобто якісь пенсії, діти, щоб могли отримати батьки чи сім'я загиблого, щоб могла отримати соціальну допомогу, яка передбачена законом. Ми розуміємо, що це складно, тому що нема закону.
Є закон, який передбачає, що бійці Збройних сил мають відповідне соціальне, зокрема, забезпечення, зокрема у випадку поранень, зокрема у випадку загибелі і так далі. А от якщо громадянин України загинув, але не був членом Збройних сил, у Збройних сил немає законних підстав здійснювати якісь соціальні виплати чи інші, інші види утримання. По-людськи хочеться всім допомогти, от, і ну, всі ми це розділяємо з одного боку по-людськи, а з іншого боку є закон.
Та й тут купа підводних каменів. Останнім часом з'являються організації на зразок спілки ветеранів АТО. Очевидно, щось не так.
Боремось, пишемо листи, спілкуємось, співпрацюємо з військкоматами, співпрацюємо з Міністерством оборони, але, ви знаєте, не, не завжди виходить, тому що бюрократична машина в нас працює дуже <laughs> натужно, якось зі скрипом.
Підполковник Ігор Марій за півроку своєї діяльності вже нарахував більше сотні випадків, коли державні гарантії не виконуються навіть щодо кадрових військовослужбовців.
Жінка вже отримала статус е, Сім'ї загиблого. Навіть соціальна служба визнала її членом сім'ї загиблого. Навіть отримала нагороду посмертно від президента України. Не може отримати грошової допомоги.
Тим часом ворог криє Піски з усього можливого озброєння. Добровольці розуміють, від них, як і раніше, багато чого залежить. А тому легалізовуються, виконують умови держави, щоб бути на передовій і не послабляти українські позиції. У Карпатській Січі сподіваються, поранені і загиблі побратими все ж таки не залишаться поза увагою держави. Вірять, справедливість є.